Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, перш за все, от за те, ем, наскільки ваша, ваш медичний заклад залежить від електроенергії. От і зараз, знову ж таки, чи маєте генератори, які забезпечують, ну, як ми вже щойно з експертом говорили, не альтернативу, але все ж таки тимчасову незалежність від енергосистеми?
На даний час ми не залежимо. У нас є свій генератор, який на сто кіловат, він повністю в нас забезпечується, апаратура в нас працює, інкубатори, реанімаційні столи, повністю вся апаратура підтягується, все працює. Проблем у нас з електропостачанням немає.
Наскільки, наскільки його роботи може вистачити, ну і чи, як, чи він буде працювати залежно від того, наскільки будете мати пальне?
Пальне в нас є в повному обсязі, скільки потрібно, стільки ми будемо працювати. В нас також трьохфазна, нас переключають при потребі. На даний час за цих і всі місяці не одної, ну, проблеми не одного не було.
Тобто учора, коли вже насправді, от зараз, як кажеш, навіть і міністр енергетики каже про те, що це був перший блекаут такий, ви цього не відчули, ваші пацієнтки теж, так?
Ні, ми не відчули, в нас за секунду, максимум дві секунди переключається генератор, якби проблем у нас цього немає. Запас води, дизельного палива, все це в нас є без проблем.
За цей час, поки, ну, від двадцять четвертого лютого, чи я не знаю, які ви підрахунки ведете, і знову ж таки, скільки маленьких, скільком маленьким українцям ви допомогли і е, народитися на цей світ, і так само, бо ми знаємо, що ви з такими важкими досить е, дітками працюєте, е, ну і далі вже виписати із лікарні додому.
На даний час від двадцять п'ятого лютого в нас пройшло тисячу сто шість пологів, народилося тисяча сто двадцять дві дитини, шістнадцять двійнь, які були недоношені, в принципі, робили, працювали на повний обсяг, як і попередні роки.
От, власне, я якраз хотіла спитати вас наостанок, від яких послуг, якщо, ну, я не знаю, чи ви так це називаєте у своїй роботі, вам довелося відмовитися, ну, тобто, чи можете, чи приймаєте так само пацієнтів, які в минулі роки, чи, можливо, щось мусили коригувати?
Ні, ні. Які послуги в нас були, такі послуги в нас є. Ми ні від чого не відмовилися, вся апаратура працює, і діагностична, і лікувальна. Ні від чого ми не відмовились на даний час.
І я так розумію, що мало і додатися дещо роботи через те, що і внутрішньо переміщені особи так само...
Ну так, да, в нас є, є, звісно, і переселенців дуже багато, і жінки військових нас народжують, що чоловіки знаходяться там. Ну, добавилось, звісно, <laughs> звісно.